Radio UA Чікаго.
Ну що ж, друзі, ми live знову у прямому ефірі на хвилі 12:40 AM. І наступні 15-20 хвилин будуть присвячені вечору пам'яті загиблих героїв, який називається «Три сестри, одна історія». Тому сьогодні до нас в студію завітала Зоряна Яворська, сестра Михайла Яворського, загиблого воїна, позивний Чікаго. А також з нами сьогодні є Куриляк Ігор, засновник фонду «Опришки Довбуша», людина, яка і організовує цей захід, який вже, до речі, буде відбуватися вдруге. Тому вам доброго вечора і давайте про це поговоримо.
Добрий вечір.
Вечір.
Дякую, що знову ж таки знайшли час завітати. І відразу, по суті, в цю неділю, 25 лютого, день після повномасштабного вторгнення, відбудеться захід, який я вже сказав, буде мати назву «Три сестри, одна історія». Він відбувається не вперше. Попередній захід був в грудні, так?
9 грудня.
8 грудня.
О, 8 грудня.
8 грудня у Володимира і Ольги. Давайте тоді розпочнемо з вас, пане Ігор. Позаяк ви ж є ініціатором цього проекту, так?
Так.
Чи могли би ви розказати перед історією, чому виникла така ідея?
Ну, знаєте, з самого початку війни я почав часто їздити, перевозити хлопцям допомоги. І досить часто я зустрічався в аеропорту, навіть летіли разом з Зоряною, летіли разом з Галиною, летіли разом з Настею. І кожен допомагав своїм хлопцям, довезли сумки. Ми проходили таможні разом, <laughs> було таке діло.
Багато пригод було.
Було багато так пригод, є чим поділитися і згадати є, що через ці границі. І коли я стояв уже тут на Камберленді з реанімобілем, збирав кошти на реанімобіль, до мене підійшла Зоряна, каже: ти знаєш, в мене загинув брат. Я кажу, ти знаєш, в мене загинув племінник. І так я потім ще зустрів Галю, вона каже, в мене загинув теж брат. Я їх всіх, вони всі познайомилися разом вже
На фронті?
на вечорі. Ні, вони, дівчата познайомилися разом на вечорі вже Володимира і Ольги.
А, дівчата між собою.
Нічого, щось, щоб було щось надзвичайно, все чиста життєва історія. Кожен має свою, кожен допомагав своїм братові, хлопцям. І я з ними спілкувався, ви знаєте, я дуже радий, що я знаю цих дівчат. Мені дуже приємно, що я інколи з ними спілкуюся. І я хочу сказати, що всім, хто їх знає, мають пишатися цими дівчатами. Чому? Тому що вони, кожна з них, жила все своє життя з героєм.
Який віддав своє, що найважливіше в своєму житті, це віддав життя. І я пишаюся цими дівчатами, правда. Я пишаюся тим, що я їх знаю. Я пишаюся, що вони жили з цими хлопцями, і вони мають що розказати, поділитися тим хлопцям, які не впевнені, які молоді, яка виростає і хоче чогось навчитися. І вони мають в когось, іменно в цих дівчат, тому що вони все своє життя пробули з цими хлопцями, вони знають, як вони виховувалися, вони знають, які вони слова підбирали в тих чи інших ситуаціях, і вони чули ті чи інші слова від своїх хлопців, коли вони дійсно йшли на фронт.
Зоряна, вам хочеться просто подякувати за брата, якого ви мали. І тут важливо зауважити, що зараз війна вже йде 2 роки, і те, що відбувалося на початках, вже зараз трішки, знаєте, градус переживання за свою країну впав. Але 2 роки пройшло, і ви до цих пір організовуєте такі заходи. І тим самим ви теж нагадуєте, що там так само і чийсь брат, чийсь син, чийсь батько, можливо, він воює і може втратити своє життя. Я теж аналізую багато новин, читаю, і в більшості люди втікають з України, чоловіки виїжджають. Ваш же брат, будучи тут в Америці, він тут і навчався. Навчався він, до речі, в одному з найкращих університетів Сполучених Штатів. Він теж пройшов американську армію, але він поїхав звідси, з Чікаго в Україну воювати, і на другий день повномасштабного вторгнення він вже був там. Мені цікаво вас просто запитати, щоб ви розповіли для нашої аудиторії, можливо, деякі люди вже чули, але деякі, можливо, ще і не знають, як це рішення приймалося в вашій хаті.
Ну, насправді наша родина не була частиною цього рішення, тому що мій брат поїхав воювати в Україну, можна сказати, секретно. Вся моя родина на той час перебувала в Флориді. Ми якраз готувалися святкувати моє день народження і очікували на те, що мій брат мав прилетіти і приєднатися до нас. Натомість, день перед моїм днем народження я дізналася, що замість того, щоб прилетіти до мене, він полетів в Україну. Тобто це рішення він прийняв не просто сам, але він це зробив обдумано і спеціально для того, щоб ніхто його не намагався зупинити. Він вже намагався один раз поїхати в Україну на Майдан, а потім воювати в АТО, але на той час його дружині вдалося таким цікавим способом, вона просто-напросто заховала його паспорт, і за той час, поки він його шукав, вона змогла його переконати, щоб він не їхав. На цей раз він вже просто знав, яка ситуація, і він поїхав так, щоб ніхто не знав.
В чому різниця між людьми, які втікають, і люди, які навпаки, перебуваючи в безпечному місці, їдуть? Типу, от, це ж і ті, і ті українці, але чому так відбувається, що одні з Америки їдуть в Україну, а інші, будучи в Україні, вже дуже часто, що вони бувають, що вони переїжджають з окупованої території на підконтрольну Україні території, і все рівно вони не йдуть захищати нашу сторону, вони далі тікають. Чому так?
Ну, ви знаєте, я, напевно, не зовсім фахівець, щоб відповісти на це питання, але я впевнена, що є багато причин, чого так відбувається. Одна з них, напевно, є те, що людина повинна мати певне виховання, певну силу духу, щоб спромогтися на таке рішення. У нас всіх перший інстинкт, який спрацьовує в небезпечних ситуаціях, це самозбереження. І дійсно треба мати щось сильніше в собі, якийсь стержень, який сильніший цього, який зможе перебороти цей перший свій первинний інстинкт і наважитися на таке рішення. І мені здається, саме це в Михайла було. Він був справжній мужчина, він був справжній патріот, він був людина з великої букви, яка могла поставити благородну ціль вище свого самозбереження. І, власне, це, напевно, його відрізняє найбільше від тих хлопців, які все-таки не переборюють свій перший інстинкт і втікають від цього всього. Це, насправді, це природньо, тобто не можна нікого судити. Не всі, напевно, здатні для того, щоб воювати. Я впевнена, що є такі мужчини, які би придалися в якійсь ролі більше, ніж як, власне, на фронті. Але треба виховувати людей сильних духом, які би приймали такі великі рішення в своєму житті.
А пан Ігор, ви, власне, коли я вас представляв, сказав, що ви є засновник фонду «Опришки Довбуша». Чи не могли б ви розказати про цей фонд і чим саме він займається?
Ну, фонд ми створили, я створив його практично буквально за один день, тому що коли ми везли одну з перших партій вантажу на Польщу, то там почали бум конфісковувати, і нам треба було оформляти документи, я його практично створив за одну ніч. Я всі документи, волонтерство, все зробив, і коли ми приїхали, 3 дня була ситуація, що в Варшаві забирали весь вантаж під опис, туди-сюди затримували. Ми приїхали, коли зробили всі документи, то в нас ні одної сумки не забрали, нічого не конфіскували, нас все пропустили. Так, ну, так все спонтанно, скажімо так. Знову ж <laughs> нічого не було якось так заплановано, чи ми до цього не готувалися якийсь час. Це все було на раз, два, три, що треба було, що робити треба, вже тут ми робили то, що треба робити, не то, що хочеш робити.
Скільки людей перебуває у вашому фонді?
Ну, з кожним днем все більше. <laughs> Вже все.
Це все волонтери, люди, які по можливості допомагають, так?
Так, всі волонтери, всі донори, хто волонтери, хто допомагає, хто підтримує, хто що робить. Сестри вже теж є, теж волонтерами, теж є, то вже, як теж, як, я не знаю, як опришки в опришках Довбуша, це так само. Ну, всі, хто, я хочу сказати, що ми всі люди, які допомагають, це добре є, це так має бути. Тому що більша частина людей, які навіть проживає зараз в Сполучених Штатах Америки, хочуть і стараються, і допомагають, як можливо, щоб закінчилася війна, щоб допомогти хлопцям. Але я скажу від себе, враховуючи стільки людей, які є в Сполучених Штатах Америки, українців, щоб кожен американець, який має український паспорт, взяв і утримав одного хлопця. Я думаю, що ми б вже забезпечили всіх просто. Я готовий навіть по пару тисяч хлопців, людей, які хочуть номера телефонів, щоб хлопці дали іменно напряму. Чому? Тому що дуже багато є у нас скептиків, так, які не вірять, от це не йде, дай Бог, аби це доїхало, дай Бог, це крадуть.
Угу.
Так, ну, так працює так у нашій свідомості. У нас все, ми підписуємо кожну сумку, у нас все йде під фамілію, під ім'я, під номер телефона. Та, на початку теж було десь там пропадало, десь шукали, десь хтось чиїсь перепродував те саме. Ну, ми це все наладили з часом, ну, час це все виправляє. Я хочу сказати так, треба хлопцям допомагати і не треба думати, що змучилися. Ні, нам тут добре. Ми всі в теплі, в добрі, кожен, як ми на роботу йдемо. І хлопцям там треба завжди допомагати, тому що чоботи лишні, штани лишні і футболка ніколи ні одному солдатові не були, ще не поміняли. Тим більше, ви самі розумієте, що там у них жінки нема, нема кому постирати, нема кому приготувати. Їм треба постійно допомагати. А майку взяв, перекинув, другу чоботи є, тим більше, навіть деколи по Ютубі бачите, в яких в них з позиції, які приходять, якому стане в них той чи інший одяг. Кожному, хто навіть має в своєму селі, от ми тут є так, кожен має когось вдома, сусіда, брата, просто візьміть нього номер телефону, спитайте номер взуття, спитайте номер форми. Більше нічого не треба.
Адресна допомога 100% це те, що потрібно.
Так.
Хто змучився, може запросто знайти відео, подивитися хлопців, які лишилися в Авдіївці, поранені. Я думаю, тоді мотивація відразу з'явиться. А про Михайла. Я знаю, що одне з його прохань було допомагати його побратимам, якщо я не помиляюся, так? І, власне, ти, Зоряна, зараз собі таку місію взяла, це і робиш.
Саме так.
Скажи, будь ласка, що зараз відбувається з хлопцями, які разом воювали з Михайлом, де вони зараз перебувають і який стан справ на фронті?
Ну, насправді я цю місію взяла з самого початку війни, я просто її зараз продовжую більш офіційно, ніж на початку.
На жаль, на превеликий жаль, багато з його хлопців вже доєдналися до небесних лав разом з Михайлом. Але більшість з них зараз їх переформовують, їх забрали з позицій, тому що дуже мало їх залишилось живими. Їх зараз переформовують, тобто вони наразі на другій лінії фронту ще до кінця цього місяця не воюють прямолінійно з ворогом.
Угу. Тут цікавий факт, що читаю біографію Михайла, що він хотів воювати саме у лавах Збройних сил України, а не в іноземному батальйоні.
Угу.
Чому так?
Тому що він до своїх останніх фібрів українець в серці завжди був, незважаючи на те, що прожив більшість свого життя в Америці. І для нього було це принципово. Він не хотів, так як він говорив, я пересказую слова, які він вживав, я не хотів жодних поблажок. Я хотів воювати зі своїми. Я хотів, щоб мене посилали на самі тяжкі позиції, тому що я поїхав туди захищати Україну, а не гратися в війну. І він таки свого добився. В нього не було спочатку дійсно українського паспорту, тому що він в Україні вже не жив на той час більше як 25 років. Але він все-таки добився того, щоб поновити свій паспорт. І спочатку він воював в лавах добровольчого правого сектору, а коли їх офіційно прийняли в лави ЗСУ, він вже став офіційно воювати в ЗСУ.
Так, і він був, якщо не помиляюсь, він був командиром, так?
Так, він був довший час в силах спеціальних операцій, був командиром-розвідником.
Угу.
І так само в день, ну, в час смерті він також був в позиції командира.
Знову ж таки, вертаючись до події, 25 лютого о 3 годині при церкві Святого Йосифа Обручника відбудеться захід, який називається «Три сестри, одна історія», де ви більш детально зможете дізнатися про історію хлопців, які поїхали захищати нашу країну. На цьому заході будуть також присутні і наші місцеві артисти, співаки, досить впізнавані люди. Це Христина Гриценко, це також буде Ольга Майгутняк, це буде гурт Тріода, сестри Мальгівські, троїсти-музиканти і дві інші сестри. Це двоюрідна сестра, так, да Вінчі?
Так, двоюрідна сестра Галя.
Двоюрідна сестра да Вінчі та сестра Андрія Сенєва, позивний Бізон. Про цей захід, який відбудеться, от, власне, ваша ну, зрозуміло, щоб нагадати про те, що йде війна, щоб допомогти хлопцям, але які сенси ви ще вкладаєте в цю подію?
Ну, я не знаю, як Ігора, для мене, наприклад, дуже важливо, щоб також зібрати кошти на підтримку двох фондів, які співорганізовують цей вечір. Тому що ми з сестрами спілкувалися, насправді, Нам дуже важко зараз переживати ці моменти. У нас дуже свіжі рани. Нам нелегко про це говорити, тим більше перед великою публікою. Але ми готові це робити, знаючи, що це не просто так, це не просто віддячити і згадати про наших братів, але також нести їхню місію і допомагати їхніх побратимам завершити те, чого, на жаль, не змогли завершити вони.
Ми хочемо всі одного, ми хочемо всі перемоги. Ми хочемо допомогти всім нашим хлопцям, щоб вони відчували нашу підтримку, щоб вони знали, що ми тут працюємо для того, щоб їм було краще і відчували себе захищеними. Так, нам кошти, само собою, треба зібрати, але сама основна місія це починається це з панахиди. Панахида за загиблими хлопцями, за нашими хлопцями, які ми всі добре дуже знаємо, і за всіма загиблими, які хлопці загинули в цій війні. Яких ми знаємо і яких ми також не знаємо, які прийшли добровільно і які прийшли по повістках. Нема різниці, вони всі наші герої, вони всі віддали життя за те, щоб наша держава була вільна від цього ярма. І скажу так, ми цього чекали, можливо, майже 370 років, поки ми зможемо на кінець від'єднатися від сусіда і стати самими тими, ким ми є, незалежними.
Да Вінчі, Бізон, Чікаго. Сестри їхні будуть присутні на цьому заході, тому прийдіть, будь ласка, 25 лютого о 15 годині до церкви Святого Йосифа Обручника. Буде панахида, буде вечір, де можна буде пригадати історію цих хлопців та подякувати за їхню службу і врятувати життя інших хлопців, які ще досі воюють за нашу з вами свободу. Дякую, що завітали до нашої студії, дякую, що це робите. І насправді бажаю вам всім і собі особисто перемоги України якомога швидше, щоб ми здолали цього клятого ворога і нарешті мали ту свободу. Дякую.
Дякую, Дмитро.
Бережемо своїх.
Radio UA Chicago.